З першим снігом гору Піп Іван у Карпатах вкрило білим простирадлом. Донеслася негода і на Хмельниччину. У мікрорайоні Гречани зайнялася електроопора. Очевидці кажуть, замкнула проводка. Далі зайнялася трава. За інформацією ДСНС, щонайменше 4 дерева впали на дороги області. Подекуди вітер порвав лінії електропередач, зникло світло. За інформацією Хмельницького обленерго, без світла залишилися 13 населених пунктів, ще 15 частково.
Хмельницької області після сильних поривів вітру є наслідки ушкодження електричних мереж, а саме падіння гілок дерев на лінії електропередач, самих дерев падіння і обриви лінії електропередач внаслідок сильного вітру. Ці випадки фіксувалися по всій області. Бригади були аварійно викликані для ліквідації пошкоджень в суботу та неділю, і наслідки цих пошкоджень ще залишилися сьогодні на ранок.
Ще кілька днів область штормитиме орієнтовно до четверга.
В найближчі дві доби, значить, погодні умови формуватиме тилова частина циклону, а це значить, що північними потоками до нас продовжить посилюватися адвекція холодного арктичного повітря. Тому чекаємо, що заморозки будуть навіть і в повітрі до 3 градусів, а денна температура повітря становитиме завтра 7-12 градусів тепла, у середу до 11-16 градусів тепла. При цьому опадів ми не передбачаємо в ці дні. А вже починаючи з 12 жовтня ми чекаємо на зміну синоптичних процесів. Це значить, що повітряні маси поміняють напрямок на південний, і тому температура повітря поступово буде підвищуватися і становитиме вночі від 5 до 10 градусів тепла, вдень 18-23 з позначкою плюс.
Тому й з подачею тепла у батареї комунальники не поспішають. Кажуть, все готово, однак чекатимуть стандарту, коли 3 дні поспіль середньодобова температура триматиметься на позначці у менш ніж 8 градусів.
Ну, дивіться, щодо готовності опалювального сезону, підприємство повністю готово, 100%. Зараз на такому етапі, тобто випробовуємо там резервне обладнання, заповнені системи. Тобто ми готові розпочинати опалювальний період. Як зазвичай, ми починаємо його трошки раніше там для дитячих садочків, лікувальних закладів.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини 33 телеканал.